Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні приготуємо простий та смачний салат із пекінської капусти. Для цього я підготував пекінська капуста вагою вісімсот грамів, три яйця відварених вкруту, сто п'ятдесят грам твердого сиру, двісті п'ятдесят грам крабових паличок, баночка кукурудзи, одна салатна цибулина синя, одна морква, майонез, я беру домашнього приготування, ну і, звичайно, сіль та перець до смаку. І для початку наріжемо капусту. Розрізаємо на чотири частини і тоненько шинкуємо. Та усе всипаємо в каструлю. Нарізаємо яйця, зсипаємо, нарізаємо сир кубиками, всипаємо у каструлю, нарізаємо крабові палички, всипаємо у кастрюлю, нарізаємо цибульку, зсипаємо, натираємо моркву на крупну тертку, додаємо до інших інгредієнтів. Додаємо кукурудзку, попередньо зливши розсіл. Додаємо сіль та перець та гарно перемішуємо. Тепер насипаємо порційно та додаємо майонез. Увесь салат перемішувати з майонезом не будемо, щоб він не псувався.
Додаю приблизно дві ложки майонезу. І тепер ретельно перемішуємо. Отже, наш салат із пекінської капусти готовий. Він дуже смачний та легкий. Усім рекомендую до приготування. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, діліться відео, коментуйте. До наступних зустрічей!